Представляємо гібрид кукурудзи Рубен, високоврожайний гібрид селекції України, створений для отримання стабільних урожаїв за будь-яких умов. ФАО 300. Рубен відрізняється швидкою вологовіддачею, високою посухостійкістю та толерантністю до найпоширеніших захворювань кукурудзи. Гібрид підходить для вирощування при традиційній мінімальній обробці ґрунту та монокультурі. Основні характеристики гібриду кукурудзи Рубен. Призначення: зерно. Потенціал урожайності зерна 165 центнерів з гектара. Висота рослин 250 сантиметрів. Вологовіддача 13-14%. Енергія стартового зростання 9 балів. Стійкість до хвороб і стресових факторів. Стійкість до посухи 9 балів. Стійкість до вилягання 8 балів. Толерантність до фузаріозу стебла та качана 8 балів. Толерантність до гельмінтоспоріозу та летючої сажки 9 балів. Рубен – надійний гібрид для високих урожаїв за будь-яких умов. Чому ви можете довіряти АгроЕкспертТрейд? Працюємо з 2005 року і маємо більше 11 тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.